Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, і Богородиця захистить вас своїм покровом від усякого зла, біди, лиха, і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята і преблагословенна Владичиця наша Богородиця, Цариця неба і землі, Матір Христа Бога нашого, Ти, що стала матір'ю нашого Спасителя і заступницею за весь людський рід, до Тебе з покірним серцем прибігаємо і мовимо Твоєї милості. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що через Сина Твого принесла нам спасіння і неустанно молишся за нас перед престолом Всевишнього, прийми це моління наше і не відкинь грішних, що з вірою і любов'ю прибігають до Тебе, о всеблага і всемилостива Богородице, покрий нас Твоїм чесним омофором, захисти нас від усякого зла і спокуси від ворогів видимих і невидимих, і направ нас на шлях правди і спасіння. Ти, що не перестаєш молитися за нас недостойних, випросив Твого Сина і Бога нашого прощення гріхів наших, благодать Святого Духа і милосердя для нашого земного життя і спасіння в майбутньому віці. Пресвята Діва, Мати милосердя і надії тих, хто в скорботі і бідах, почуй наше смиренне благання і яви нам своє заступництво. Не полишай нас, коли ми в скорботах і випробуваннях, але зміцни наші душі і даруй нам терпіння і силу переносити всі життєві негаразди з надією на Твоє благодатне заступництво. О, пречиста Мати Христа Бога нашого, заступися за нас перед Твоїм Сином і Господом нашим, щоб Він дарував нам прощення провин наших, мир душевний і благодать для духовного зростання. Випроси у нього, щоб ми, перебуваючи в вірі любові до Бога і ближнього, завжди виконували Його святі заповіді і жили в благочесті, щоб через смирення і покору досягли спасіння. Мати Божа, світло і радости душ наших, Ти є пристановищем для тих, хто в скорботі, втіхою для тих, хто у відчаї, і надійною охороною для тих, хто шукає Твоєї допомоги. О, Владичице, будь нам захисницею і молитовницею перед Твоїм Сином, щоб Він огорнув нас своєю милістю і дарував нам мир, здоров'я душевне і тілесне благополуччя і допомогу в усіх наших добрих починаннях. Пресвята Богородице, Цариця Небесна, надія наша і опора, не відкинь наші молитви, але заступися перед Господом нашим, щоб ми, пройшовши цей земний шлях у правді і благочесті, сподобалися стати учасниками вічної радості у Царстві Небесному, де з усіма святими прославимо Пресвяту Тройцю Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвята Богородице, спаси нас. О, Пресвята, преблагословенна Владичиця наша Богородиця Діва Марія, чиста і непорочна Мати Господа нашого Ісуса Христа, до Тебе з вірою і любов'ю припадаємо та щиро молимося про Твоє милосердне заступництво і спасенний покров.
Пишіть імена та прохання в коментарях. О всеблага, що не полишаєш у своїй милості тих, хто з надією взиває до Тебе, змилуйся над нами, рабами Твоїми, і заступися перед Сином Твоїм за наше спасіння, Ти, що принесла світові життя, Сина Божого, що заради нашого спасіння воплотився, збережи нас під Твоїм святим омофором від усякого зла, біди і небезпеки. Як захищала Ти древній народ Божий, так і нас недостойних захисти від ворожих стріл, обстрілів і всякої напасті. Просимо Тебе, пречиста Діво, покрий нас своїм покровом і відведи від нас усі видимі і невидимі загрози. О Всецарице, Ти, що є джерелом милості та доброти, молимо Тебе за нашу багатостраждальну країну, збережи нас від смертоносних ракет, від усякого зла, від нападів ворожих сил і дай нам мир, щоб єдності та любові ми могли прославляти Тебе й Сина Твого. О Мати милосердя і ласки, Ти, що постійно заступаєшся за нас, перед престолом Сина Твого не відкинь наших молитов, але прийми їх з милосердям, захисти наші доми, родини і всіх тих, хто стоїть на захисті миру і правди. Даруй нам терпіння і мужність, щоб ми, укріплені Твоїм заступництвом, могли гідно переносити всі труднощі і випробування. Прийми, о всеблага Владичице, наші моління і не переставай молитися за нас грішних перед Господом нашим Ісусом Христом, щоб Він простив нам гріхи наші та визволив нас від усякої біди, спаси, збережи нас від смерті раптової, від ворогів видимих і невидимих, від хвороб, голоду і всякої скорботи. О пречиста заступниця світу, покрови нашої надії, захисти нас своїм омофором і подай нам мир і спокій. Хай у Твоїй благодатній опіці ми завжди перебуваємо в надії любові до Тебе і Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, і разом з Тобою славимо Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Пресвята і пренепорочна Владичиця наша, Богородице Діво Марія, під Твій милостивий покров прибігаємо з благовінням і смиренням. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є захистом нашої віри, надії, любові, ти мати Господа нашого Ісуса Христа, який дарував тобі благодать і силу заступатися за нас і оберігати від усякого зла видимих і невидимих ворогів. Твоїм святим покровом охорони нас від усяких бід, визволи від нападів супротивників і даруй мир нашим душам і тілам. Пресвята Мати Божа, покровителько нашого народу, як колись ти простягла свій небесний омофор над благочестивим людом, так і нині перекрий нас Твоїм святим покровом від усякого зла і негараздів, що навколо нас. Захисти від стріл ворожих, від підступів диявола, від воїн лихоліть, від хвороб і раптової смерті. Як колись ти охороняла народ Божий від знищення, так і нині будь нашою заступницею перед престолом Всевишнього. О Не знехтуй нашими молитвами, не відверни обличчя Твого від нас, у скорботах наших смиренно благаємо Тебе, Пресвята Богородице, збережи нас від усякого зла, від спокус ворожих, що відводять нас від спасіння, і від ворогів земних, що шкодять тілу й душі. Просимо Тебе, змилуйся над нашими немочами і гріхами, не покинь нас у темряві цього життєвого світу, о непорочна Діво, під Твоїм покровом знайдемо захист від усіх бід і нещасть. Ти, що народила Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, і супроводжувала Його на Голгофу заради нашого спасіння, яви і нині своє милосердя на нас грішних, даруй нам силу вірити, надіятися і любити, щоб за Твоїм прикладом ми могли мужньо долати всі життєві випробування. О Мати милосердна, визволи нас від усякої небезпеки, як колись визволила народ твій у часи гонінь і скорбот. Молися за нас перед Сином Твоїм, щоб ми удостоїлися Його царства і отримали прощення гріхів наших. Укріпи нас у вірі, надії, любові, щоб ми у всі дні життя нашого славили Тебе і Твого Сина з Отцем і Святим Духом. Пресвята Богородице, Твоя милість безмежна, Твоя любов покриває нас у всі часи, і Твоя молитва за нас не зменшиться. Мовимо Тебе, будь нашою покровителькою в усі дні життя нашого, охорони нас від злих намірів і підступів ворожих, направ наші стопи на шлях спасіння, щоб у вічності ми могли прославляти Тебе і Сина Твого з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. Вибрана заступниця християнського роду, ти, що під святим покровом захищаєш від видимих і невидимих ворогів, взиваємо до Тебе з вірою і любов'ю, спаси нас під покровом своїм, владичице, і визволи від усякого зла, щоб ми славили Тебе, оспівуючи. Радуйся, пречиста Діво, покрови всіх вірних Твоїх. Ангели на небесах радіють про Твоє милосердя, Богородице Діво, а ми земні поклоняємось Тобі, бачачи Твій святий покров, що простягається над нами. Ти не залишаєш нас грішних, але постійно заступаєшся перед Сином Твоїм, Спасителем нашим, тому з трепетом і вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся, о все Діво, що покриваєш нас від бурь житейських, радуйся, покрови надії нашої в важких хвилинах, радуйся, заступниця перед небесним судією, радуйся, що провадиш нас до світла спасіння, радуйся, Мати Христова, що молишся за наші душі, радуйся, що зцілюєш наші рани духовні, тілесні, радуйся, пречиста Діво, покрови всіх вірних Твоїх. Бачиш і Твою материнську любов до роду християнського, пречиста Діво, ми з вдячністю славимо Тебе, як покровительку і заступницю, бо Ти, як стіна непохитна, захищаєш тих, хто з вірою і надією припадає до Твого святого покрову, співаючи Богові Алілуя, маючи Тебе, владичице, як заступницю перед престолом Всевишнього, ми грішні не боїмося навал духовних і тілесних ворогів. Ти покриваєш нас своїм покровом, захищаючи від усякої біди і спокуси, тому з любов'ю величаємо Тебе. Радуйся, пречиста Діво, що провадиш нас шляхом спасіння, радуйся, бо під Твоїм покровом немає страху. Радуйся, що є надія тих, хто впав і потребує підняття, радуйся, владичице, що даруєш мир і радість у скорботах.
Радуйся, що охороняєш нас від демонських підступів. Радуйся, що через Тебе ми знаходимо спокій і притулок. Радуйся, пречиста Діво, покрови всіх вірних Твоїх. Силою Твого материнського заступництва укріпляєш тих, хто впав у гріховні тенета і не знає шляху до покаяння. Ти, о Мати Божа, підносиш нас до небесної висоти, прикликаючи до молитви і каяття, щоб ми могли співати Богові Алілуя. Ти, що є оселею благодаті Божої, виливаєш світло Твого покрову на всіх, хто з вірою взиває до Тебе. Під Твоїм материнським захистом ми відчуваємо себе спасенними, тому сповнені радості, вдячності Тобі, пречиста Діво, взиваємо. Радуйся, що просвічуєш наші серця світлом благодаті Божої, радуйся, бо через Тебе приймаємо благодать Святого Духа, радуйся, що захищаєш нас чистотою і святістю своєю, радуйся, що провадиш нас до життя вічного у Христі, радуйся, що охороняєш нас від марноти світу цього, радуйся, що даруєш надію тим, хто зневірився, радуйся, пречиста Діво, покрови всіх вірних Твоїх. Бурі життєві спокуси цього світу не можуть похитнути тих, хто надіється на Тебе, Богородице Діво. Під Твоїм святим покровом ми знаходимо притулок від усіх негараздів і випробувань, тому з вірою і надією співаємо Богові Алілуя. Чуючи голос Твій, що кличе нас до покаяння, ми грішні звертаємось до Тебе, Богородице, просячи захисту і допомоги в боротьбі з нашими немочами. Ти ж, як мати милосердя, не залишаєш нас, але вчиш, як віднайти шлях до Бога, тому з вірою і любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, що наставляєш нас на шлях правди і праведності, радуйся, що пробуджуєш у нас любов до заповідей Божих, радуйся, що даруєш нам силу для боротьби з гріхами нашими, радуйся, що укріпляєш нас у терпінні та смиренні, радуйся, що очищаєш наші душі від гріховної скверни, радуйся, що підносиш нас до духовної досконалості, радуйся, пречиста Діво, покрови всіх вірних Твоїх. Святий покров Твій, Богородице Діво, є невидимим щитом для тих, хто вірить і надіється на Тебе. Під Твоїм захистом ми знаходимо мир і злагоду, співаючи Богові, що дав Тобі таку благодать і владу. Алілуя! Світло Твого покрову, Владичице, осяє нас у темряві цього світу і провадить до вічного світла Христового. Ти є нашим незмінним притулком у часи скорботи, випробувань, тому співаємо Тобі. Радуйся, що показуєш нам шлях до Небесного Царства, радуйся, що зливаєш на нас благодать Духа Святого, радуйся, що охороняєш нас від темних сил і гріховних спокус, радуйся, Владичице, що зміцнюєш нас у вірі надії, радуйся, що утішаєш наші серця у хвилини скорботи, радуйся, що молишся за нас перед престолом Всевишнього, радуйся, пречиста Діво, покрови всіх вірних Твоїх.
Ти, що принесла світові Спасителя, постійно перебуваєш із нами під час нашої життєвої мандрівки. Твій святий покров дарує нам впевненість у Твоїй безмежній любові турботі, тому з вдячними серцями співаємо Богові Алілуя. Твій покров, владичице, святим знаменням Божого милосердя до нас, то як мати всіх вірних постійно оберігаєш нас від зневіри та падінь, тому взиваємо до Тебе з вірою і надією. Радуйся, захисниця наша перед престолом Божим, радуйся, що оберігаєш нас від демонічних підступів, радуйся, владичице, що не покидаєш нас у годинах випробувань, радуйся, що завжди чуєш наші молитви і прохання, радуйся, що укріпляєш віру нашу у дні спокус, радуйся, що подаєш зцілення і мир нашим душам, радуйся, пречиста Діво, покрови всіх вірних Твоїх. Бажаючи привести нас до спасіння, Богородице Діво, Ти постійно простягаєш свій покров над християнським людом, щоб кожен, хто до Тебе звертається, знайшов у Тобі притулок і захист від усіх небезпек. За Твоїм материнським заступництвом ми просимо вічного миру і радості, співаючи Богові Алілуя. Новим чудом являєш ти свою благодать, пречиста, коли безнадійні отримують допомогу зневірені утіху, а грішники прощення. Ти не залишаєш жодного, хто з вірою благає Твого заступництва, тому ми з подякою взиваємо до Тебе. Радуйся, що приносиш світло у темряву наших сердець, радуйся, що повертаєш радість тим, хто плаче, радуйся ти, що є прибіжищем усім скорботним і знедоленим, радуйся, що оберігаєш нас у випробуваннях земних, радуйся, що не дозволяєш силам зла здолати нас, радуйся, що через Тебе сподіваємося на вічне життя, радуйся, пречиста Діво, покрови всіх вірних Твоїх, дивне і незбагненне є заступництво Твоє, Богородице, бо Ти невпинно клопочеш за нас перед престолом Божим, не покидаючи жодної душі, що до Тебе звертається, тому з вірою в Твою допомогу ми молимось до Тебе і прославляємо Бога, що дав нам таку заступницю, взиваючи Алілуя. Ти, владичице, є джерелом нашого натхнення і сили, бо під Твоїм святим покровом віднаходимо мир душевний і радість у Господі, тому з покірними серцями ми взиваємо до Тебе. Радуйся, що відкриваєш перед нами двері Божого милосердя, радуйся, що утішаєш нас у скорботах і тривогах, радуйся, що ведеш нас шляхом праведності до вічного життя, радуйся, що надихаєш нас на молитву і покаяння, радуйся, бо Твоїм заступництвом гріхи наші прощаються, радуйся, що сповнюєш наші серця миром і благодаттю, радуйся, пречиста Діво, покрови всіх вірних Твоїх. Усі ангели на небесах безперестанно славлять Тебе, Богородице, бо Ти стала матір'ю Спасителя світу, і ми грішні оспівуємо Тебе як заступницю роду людського, що невтомно клопоче за нас перед Господом, співаючи Йому Алілуя. Красу і велич Твоєї святості не може осягнути жоден розум людський, пречиста Діво, але ми з вірою і смиренням приймаємо Твоє милосердя і покровительство. Ти є для нас надійним пристановищем у життєвому морі, тому молимось до Тебе. Радуйся, скарбнице благодаті Божої, радуйся ти, що просвічуєш наші серця божественною любов'ю, Радуйся, що наповнюєш нас вірою у всемогутнього Бога, радуйся, що захищаєш нас від підступів лукавого, радуйся, що укріпляєш нас на дорозі спасіння, радуйся, що ведеш нас до вічної радості у Царстві Божому, радуйся, пречиста Діво, покрови всіх вірних Твоїх, спасіння дароване нам через Тебе, Богородице Діво, бо Ти прийняла у своє лоно Сина Божого, який визволив нас від гріха і смерті, тому і нині Ти молишся за нас, щоб ми осягнули спасіння і вічне життя, співаючи Богові Алілуя, стіною непорушною Ти для тих, хто надіється на Тебе, пречиста, Ти ведеш нас через терни випробувань до слави Небесного Царства, тому взиваємо до Тебе з вірою і надією, радуйся, Владичице, що захищаєш нас від падінь у гріх, радуйся Ти, що даруєш зцілення душам і тілам нашим, радуйся, бо Твоя материнська любов безмежна і всемогутня, радуйся, що підносиш нас від земних скорбот до небесної радості, радуйся, що провадиш нас до Христа єдиного, Спасителя нашого, радуйся, що зміцнюєш віру в серцях наших годину випробувань, радуйся, пречиста Діво, покрови всіх вірних Твоїх, молитви наші, Мати Божа, не відкидаєш, але приймаєш їх з любов'ю, як заступниця за людство перед лицем Божим, тому і ми недостойні приносимо Тобі свої молитви і прославляємо Твоє святе ім'я, співаючи Богові Алілуя. Сяєш Ти, пречиста, як світло в темряві, даруючи нам надію на спасіння і вічну радість у Христі. Під Твоїм святим покровом ми почуваємось у безпеці, тому взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти є наша надійна заступниця перед Богом. Радуйся, що оберігаєш наші душі від гріховної загибелі. Радуйся, що завжди вказуєш нам шлях до істинного покаяння. Радуйся, що наповнюєш наші серця любов'ю до Бога і ближніх. Радуйся, що захищаєш нас від усіх напастей і скорбот. Радуйся, що ведеш нас до вічної слави у Царстві Небесному. Радуйся, пречиста Діво, покрови всіх вірних Твоїх. Благодаттю Твоєю, Богородице, ми зміцнюємось у вірі любові до Бога. Ти, як ніжна мати, оберігаєш нас на всіх шляхах нашого життя, щоб ми могли з Тобою дійти до вічного спасіння і співати Богові. Алілуя! О, пречиста Діво, Твій святий покров є для нас знаменням Божого милосердя і любові. Ти не залишаєш нас грішних, але постійно молишся за наше спасіння. Тому взиваємо до Тебе. Радуйся, що простягаєш свій святий покров над усіма, хто взиває до Тебе. Радуйся, що оберігаєш нас від усякого зла. Радуйся, що провадиш нас до вічної радості в Христі. Радуйся, що через Тебе знаходимо притулок у Бозі. Радуйся, що даруєш нам мир і злагоду у випробуваннях. Радуйся, що через Тебе сподобляємо спасіння життя вічного. Радуйся, пречиста Діво, покрови всіх вірних Твоїх. О, Мати Божа, пречиста Діво, Ти є нашим покровом і захистом у всі часи. Прийми наші молитви і не відкинь благань наших, але завжди заступайся за нас перед престолом Сина Твого, щоб ми могли вічно оспівати Тебе і Бога, взиваючи Алілуя.
О, Мати Божа, пречиста Діво, Ти є нашим покровом і захистом у всі часи. Прийми наші молитви і не відкинь благань наших, але завжди заступайся за нас перед престолом Сина Твого, щоб ми могли вічно оспівувати Тебе і Бога, взиваючи Алілуя. О, Мати Божа, пречиста Діво, Ти є нашим покровом і захистом у всі часи. Прийми наші молитви і не відкинь благань наших, але завжди заступайся за нас перед престолом Сина Твого, щоб ми могли вічно оспівувати Тебе і Бога, взиваючи Алілуя. Ангели на небесах радіють про Твоє милосердя, Богородице Діво, а ми земні поклоняємось Тобі, бачачи Твій святий покров, що простягається над нами, не залишаєш нас грішних, але постійно заступаєшся перед Сином Твоїм, Спасителем нашим, тому з трепетом і вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся, все Діво, що покриваєш нас від бурь житейських, радуйся, покрови надії нашої в важких хвилинах, радуйся, заступниця перед небесним судією, радуйся, що провадиш нас до світла спасіння, радуйся, Мати Христова, що молишся за наші душі, радуйся, що зцілюєш наші рани духовні, тілесні, радуйся, пречиста Діво, покрови всіх вірних Твоїх. Вибрана заступниця християнського роду, ти, що під святим покровом захищаєш від видимих, невидимих ворогів, взиваємо до тебе з вірою, любов'ю, спаси нас під покровом своїм, владичицею, і визволи від усякого зла, щоб ми славили тебе, оспівуючи, радуйся, пречиста Діво, покрови всіх вірних твоїх. О, Пресвята Владичиця наша Богородиця, Цариця Небесна, Мати Господа нашого Ісуса Христа, ми недостойні раби Твої з трепетом і вдячністю підносимо Тобі наші серця та уста, славлячи Тебе і дякуючи за всі милості, які Ти постійно являєш нам. Ти є нашою надією, покровом, Ти захищаєш нас від усіляких бід і скорбот, і з великої любові Твоєї заступаєшся за нас перед Сином Твоїм і Богом нашим. Ми знаємо, що немає молитов, які б Ти не почула, і немає прохань, які б Ти не принесла до престолу Всевишнього. За це ми славимо Тебе і дякуємо Тобі від усього нашого серця, о пречиста і благодатна Богородице, будь нам покровом і заступницею всі дні нашого життя, захисти нас від усіх спокус і напастей ворожих. Просимо Тебе, Владичице, зміцни нас у вірі, допоможи в покаянні і наверненні до Бога, навчи нас любові до ближнього і смирення, прийми, пречиста Мати, цю нашу щиру молитву, і нехай благодать Твоя завжди перебуває з нами, заступайся за нас перед Твоїм Сином, Господом нашим Ісусом Христом, щоб Він простив нам наші гріхи і дарував нам вічне спасіння. Тобі, о Пресвята Богородице, належить слава, честь і поклоніння, з Отцем і Сином і Святим Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Пресвята, пречиста і преблагословенна Владичиця наша Богородице, Діво Марія, Цариця Небесна, Мати Бога нашого, спаси нас грішних, молитвами Твоїми. Напишіть імена та прохання в коментарях.
До Тебе припадаємо з вірою і любов'ю, підносячи благання наші і на Твоє всеблаге заступництво покладаємо надію, о пренепорочна Мати, Господа нашого Ісуса Христа, що від Тебе невимовно втілився для спасіння світу, прийми нині смиренним прохання наше і заступництвом своїм визволи нас від усякого зла, скорботи, напастей, о пречиста Богородице, покрови всіх християн і прибіжище тих, хто з вірою до Тебе вдається, будь нам тихою пристанню в життєвих бурях, незламним щитом від видимих і невидимих ворогів. Мати милосердя, вияви свою благодатну силу над нами, немічними і грішними, та настав нас на путь правди і спасіння, навчи нас смирення і лагідності, дай нам силу нести свій хрест і не впадати в зневіру у хвилини випробувань. Просвіти розум наш, щоб ми бачили волю Божу у всьому, що відбувається з нами, і зміцни серця наші, щоб ми не відступили від віри навіть у найтяжчі часи. О, преблагословенна Владичице Небесна, даруй нам здоров'я душевне і тілесне, зціли від недуг наших і визволи від скверни гріховної, своїм материнським заступництвом охорони нас від спокус ворожих, від нечистих думок і дій, що віддаляють нас від Господа. О, Мати Божа, будь нам заступницею перед престолом Всевишнього, випроси прощення гріхів наших, свідомих і несвідомих, подай нам ревність у молитві, любов до ближнього, терпіння у скорботах, стриманість у словах і ділах та мудрість у прийнятті рішень, нехай Твоя небесна допомога завжди буде з нами, щоб ми не зійшли з вузького шляху, що веде до Царства Небесного. Пресвята Богородице, будь нашою путівницею на шляху до спасіння, щоб ми, покладаючись на Твоє всесильне заступництво, подолали всі труднощі та спокуси життя земного і за радістю війшли до вічної слави разом із Господом нашим Ісусом Христом, який з Отцем і Святим Духом править на віки вічні. Амінь. Пречиста Діво, вислухай моління наші, і не відкинь їх, але як мати милосердя, змилуйся над нами і подай мир душам нашим, любов, смирення і тверду віру в Твоє милосердя і в силу Твого святого заступництва, визволи нас від усякого зла і настав на шлях праведний, щоб через Твої молитви ми удостоїлися спасіння і життя вічного у радості з Господом нашим. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице Діво Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, прийми смирену молитву нашу і подячний спів, що приносимо Тобі з глибини сердець наших, Ти єси вища від усіх небесних сил і чеснот, бо Ти породила Спасителя світу Христа Бога нашого, Ти єси заступниця наша перед престолом Всевишнього, наша надія і покров у скорботах, Ти не перестаєш з любов'ю оберігати нас від усякого зла і напастей, за що Тобі приносимо подяку і славу, честь і поклоніння достойну, О всемилостива Мати, що завжди чуєш молитви дітей своїх, сподоби нас бути гідними слугами Сина Твого і Бога нашого, навчи нас жити у благочесті, правді, любові, як заповідав Він, і допоможи нам у всіх потребах земного життя, зігрій серця наші любов'ю до Тебе і Сина Твого, даруй нам терпіння у всіх випробуваннях і допоможи перенести всі скорботи та спокуси, що зустрічаються на шляху нашого спасіння. Молися за нас, о пречиста, перед Сином Твоїм, щоб Він помилував нас, простив нам гріхи наші і удостоїв нас участі у Царстві Небесному. Разом зі всіма святими прославляємо Тебе, Богородице, і дякуємо Тобі за всі благодіяння Твої, явлені нам недостойним. Будь нам покровом і заступницею всі дні життя нашого, і веди нас до вічного життя у обителях Сина Твого, Тобі, Пресвята Владичице, слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покрову Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.